Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Я вам говорив уже про те, що в Сполучених Штатах Америки нині немає жодного теоретика геополітики і геостратегії типа Збігнєва Бжезінського чи хоча б слабшого набагато від нього Генрі Кісінджера. Тому теоретичні підвалини американської внутрішньої і зовнішньої політики, особливо зовнішньої політики, так як це стосується, перш за все, геополітики, вони майже повністю емпіричні. Ну, хтось із лауреатів Нобелівської премії сказав про те, що немає нічого практичнішого за гарну теорію. А якщо теоретичних підвалин у дії нинішньої адміністрації Сполучених Штатів Америки немає, ну це очевидно, вони просто емпірично так реагують на ті речі, які відбуваються в світі. От так щось трапилося, сюди повернули. Інакше трапилось, сюди повернули. Ще туди, сюди, туди, сюди, туди. І це говорить про повну відсутність адекватної теоретичної бази. От всі ті новації, вони, до речі, і так гарно сприймаються багатьма людьми, я маю на увазі новації Трампа і дії, тому що е, теорія, так, вона е, складна для розуміння абсолютної маси людей у світі. А от отакі емпіричні дії, так, так як на рівні інстинктів, так, який інстинкт в людини, наприклад, коли її вона побачила якусь небезпеку? Або бийся, або тікай. Так, от так і Сполучені Штати Америки діють, тільки переважно бийся в них відсутнє, а тікай. Так. Це вже залежить від характеру людини, а в даному випадку від характеру її керівництва, президента, віце-президента і все таке інше. Ну, як би там е, віце-президент не хорохорився, так, як би він там не демонстрував свою бороду, але те, що він підкаблучник у своїй дружини, для мене абсолютно зрозуміло.
Так, і що він може? Він може щось там погрожувати, він щось може казати, а, а діяти він не може. Він повинен отримати санкції від власної дружини. А які санкції від власної дружини, ми знаємо. Ну, не треба мати багато жінок, як казав один класик Фрейд чи Фройд. Для того, щоб зрозуміти жінок, не треба багато їх мати. Достатньо довго прожити з однією жінкою. Так. І от ми бачимо, що тут відбуваються отакі діла. Це шарахання з одного боку в другий. Так. І оце те, що через півтори години польоту на літаку на Мюнхенську конференцію раптом виявилось, що там скло запотіло у льотчиків. Так, технічна страшна несправність. Розвернулися назад і ще півтори години летіли до об'єднаної авіабази Ендрюс, звідки цей літак і злетів, там, здається, двадцять чотири кілометри чи двадцять п'ять від Вашингтона. Так. І в мене запитання виникає, ну а хм, що ж там трапилося таке? З моторами ніби все було нормально, і з фюзелажем нормально, всі елерони працювали і так далі. Це що, запотіло скло? <laughs> Так, і проблеми із склом. Так. Що прийшлося аж три години летіть і нічого. Так, нічого. Злетів нормально, летів нормально, розвернувся нормально і сів нормально. Без будь-яких, ну, я, звичайно, не спеціаліст із аеронавтики. Так. Але якось воно підозріло. Оце шарахання з одного в друге, з третє. Щось вони вирішили. Так, напевно, без будь-якого теоретичного підґрунтя обнародувати там у Мюнхені на цій безпековій конференції. Так. А потім передумали різко на протилежне і повернули цього Так, держсекретаря із таким гарним ім'ям українським Марко. Так, це ж наше все. Це не московське, це Марк, так. От я Петро, от в нього іспанське Марко, Педро, Пауло, так, Павло. Ну, бачите, який в нас зв'язок із Іспанією. Так, який недосліджений, згадаємо, Бандера, прапор. Уявляєте собі? <laughs> Який, яке прізвище у людини, так, хіба його не будуть боятися московити андрофаги, не тільки вони. Так, це легендарна особа із легендарним прізвищем. Так. От такі пироги, вельмишановні пані та панове. Так. Марко Рубіо. А у нас бояться оцих от, от Марк. От. Ну, Марко, це щось таке, от як-то не по-русски звучить, чи там Кирило, чи Геври, Гаврило, чи що, ні. Гавріїл, Марк, Пьотр, так, ну по-польськи теж, Пьотр. Так? А я Петро. Педро Зуріта, так. Пауло, Пауло, Сан Пауло, не Сан Павел, а Сан Пауло. Понял, да?